Термолента. Так, ну стало покраще. Це її намотав і зразу поїхав. Ну да, вже так не димить. Треба було заздалегідь це зробити, прогріти її. <laughs> Ну, от, трішки ефект. <laughs> Стрьома був. Це замість цього теплового екрану намотав стрічку. Тому що тут нижня частина ця, вона до 3000 починає вібрацію має. Тут лямбда закручується і була перегородка. І щоб зняти цей захист і далі вихлоп там розбирати, то треба лямбду викручувати, а лямбда не викручується. Тому я там перегородку відкусив, і ця нижня частина, вона має вібрацію. Але все ж таки по вихлопу залишилась вібрація ще одна. Там гофру мені продали якусь невдалу. Треба перероблювати. Так що так, будьте уважні.